Всім привіт! У нас продовження рейсу. В минулому ролику закінчилося на тому, що я їхав на Радехів. Тому загрузилися на Галичині і їдемо на Білогородку. Вигружатися, там друга точка десь в Києві ще. Їду я через Лопатин, сюди на Броди. І на моє здивування, їхав, їхав, їхав я. І зараз я в Берліні.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів. Що ви смієтеся?
Я не напився, я повністю тверезий. Але на моє здивування, у нас є таке село Берлін.
Де український Берлін розташований?
Село у Бродівському районі Львівської області з Німеччиною не має нічого спільного.
Незвична назва, в принципі, але у нас в Україні багато таких сел, як Нью-Йорк. Ось ще й в Берліні побував. Прикольна назва, село таке затишне по європейським стандартам, все так Польщу нагадує. Загрузили нас 12:30 ночі, до речі, і будемо ми їхати до самого ранку. Тільки паузи соблюдати. Поки буде 45 хвилин паузи, можливо, відключу 2-3 годинки, якраз на них і посплю. Тому що на 9 ранку, хоч нас 12:30 загрузили, на 9 ранку ми повинні вже бути. Я не знаю, як цього дотримуватись, але якось встигнемо. Я поспав, відпочив. Правда, трішки проспав, не так, як я хотів. Я хотів 2 годинки поспати, вийшло 3. Ну, вже як єсть. А тому що сьогодні така погода, дощ, прям спати хочеться. Ще й такий хороший, проливний. Трішки будильники не почув і все, і проспав. Ну, хорошо, хоч на час, а не на 3. Так, все, вигрузили ми останню точку. І тепер їдемо на базу. Заправляємось і чекаємо наступне завдання. Купаємось, їмо, здаємо старі документи. І, в принципі, якщо є час, то ще й спимо. Звісно, такі ось гори. Тут це вже спуск не такий. Камера все рівно так не передасть.
Але <laughs> все рівно прикольно було. Ще тільки що бусик мішав. Він мені вліво, я більший радіус, він мені там мішає. В общем, він практично за мною виїхав. Каже, мішає, я кажу, да, мішає. Він каже, ну щас, поїхав якраз там, де мені більший радіус брати. Кажу, не ставай там. Ну, думаю, ладно, дивлюсь, опять від'їхав, опять заглушив, від'їхав. Бувають робочі моменти. Так що, поїхали. Зараз ще по Києву поскакати. Краще всього мені подобається Київ вночі переїжджати, чим зараз по дню. Всім добрий ранок. Вчора ми, приїхавши на базу, в принципі, нічого більше й не робили. Приїхав, заправився, здав минулі документи. І, в принципі, пішов покупався, поїв і заснув. Проснувся, коли дивлюсь, прийшло завдання. А в завданні у нас я ще з просоння не поняв, думаю, чи ночний Київ, чи перепутали завдання з папою. Коли дивлюсь Кременчук, думаю, ох ти. Він начебто на Дніпро їхав. Думаю, странно. Потім до мене дійшло, що дати все-таки правильні стоять, і то мені завдання. Тож ми їдемо зараз на Глеваху, Вишневе, і потім уже поїдемо на Кременчук. Зараз ще як ми скакаємо південний міст, пробки будуть, не будуть. Сьогодні у нас субота, 7 ранку, то поки начебто і машин небагато, тому їдемо. Сподіваюсь, в принципі, мені сьогодні спішити немає куди. Тому що зараз поки завантажимось, уже, в принципі, обід. Розвантаження має стоїть на завтра. Навіть якщо вигружусь, то завтра стоять. Ну, можна, як я люблю, загрузитися і їхати в свою насолоду. Ну все, погрузили ми всі точки і приїхали вже Яготин. Правда, вже і у нас 2:30, тобто якраз доїхати і вечором просто переночувати спокійно, виспатись і на ранок вигрузитись. Взагалі такий щадящий режим. Зараз ще єдине що, по цій дорогі у мене є улюблене місце, що я дуже полюбляю і що я частенько дуже беру. Можливо, це шкідливо, але мені прям дуже подобається. Я думаю, що зараз покажемо, що це таке. Ну а те, що я розхвалював, тільки що сходив взяв, це на шаурма. От що, а без шаурми жити складно. <laughs> Дуже обожнюю. Тому зараз такий, ну, в принципі, невелике, як моя рука. Три укуса її немає. Тому перекусуємо, відсуємо паузу 45 хвилин і ми, до речі, в Пирятині, і поїдемо далі вже.
Так, переночували ми на Вогі, правда, тут такий ось підйом. То, звісно, спати було під уклоном, так собі можна було заїхати, звісно, передом. Ну, вначалі не подумав, а потім уже було якось лінь приїжджати. Тому як вийшло, так вийшло. Вже гріх жалуватись. А вигрузка у нас ось напроти. Просто єдиний мінус, що туди це той магазин, куди не пускають на ночівку і виганяють. Правда, якщо заїхати на територію там, де вигрузка, то можна, як мені минулий раз сказали. А на самій території для легковушок то не можна стояти. І зараз поїдемо вигружатись, віднесемо документ і будемо чекати, поки нас позовуть. О, а тут машин взагалі немає. А ранок ще ніхто не працює. У нас, до речі, вже є ті завантаження. Будемо ми грузитися з Данона. Правда, ще хто його знає куди. Чи Білогородка, чи Перемога. Тому що у мене в понеділок стоїть плановий огляд причепа. Ну, побачимо. Спочатку треба вигрузитись, загрузитися, там уже як піде. Зараз тільки розвернемось. Слава Богу, місця вистачає. Крутись, не перекрутись. Тепер задня передача і погнали назад. І взяли документи. РФ працює, документи є, і йдемо на вход. Віддамо документи охороні, будемо чекати, поки нас позовуть. Так. Сказали заїжджати. Все, відкрили. Тепер заїжджаємо. Ну от і все, ми вигрузились і виїжджаємо. Ворота вже відкрили. Зараз десь припаркуємось. І опять я з камерою. Вигрузились.
Здравствуйте, молодые люди.
Здравствуйте.
Женатые молодые люди.
Молодые.
Красивые. Як ви?
Та ну ладно, красиво проснувся так. <laughs> Розчесався рукою та.
До тебе, думаю, виїду зараз. Як то написав, думаю, що до тебе виїду, бо то, що ще просплю цей момент не хочеться.
Та я ще буду грузитися на Даноні. Так, щоб не про.
А, да-да, ну. А коли у тебе загрузка?
Ах, хто його знає.
Хто знає, да.
Та случайно віника немає?
Вінника, ну, з собою не вожу.
Поняв.
<laughs> А на що тобі?
Та в прицепі позамітать.
А, ні, не надо.
Все, ти зараз за кофійком?
Да.
Да. Тебе ранок завжди починається з кави.
Не всегда, но стараюсь.
Ну, стараюсь, да.
Ну все, наші пригоди в Кременчугі закінчилися. Загрузились на Даноні. Промерз, поки був на завантаженні. Зараз сижу, вигріваюсь, правда, вже трішки припікає, то вже знову включаю кондиціонер. Минулий раз я виїжджав вночі, їхав, потім поспав 4 годинки. А в цей раз у нас на годиннику, здається, десь 4 вечора. І ще по видному більшу часть дороги проїду. Все, як я люблю. Зараз виїдемо тільки з Кременчуга, круїз поставили і полетіли. Так, ну що, першу точку вигрузили, їдемо на другу АТБ. Там, де ми вчора чи позавчора були. Напевно, позавчора. Там, де привозили Галичину, тепер їдемо, привозимо Данон, також молочні продукції. Якраз, в принципі, хорошо. У нас на годиннику 11:30 ночі. Чим ближче до комендантської, тим менше машин. Тому спокійно зараз проїдемо Київ. Сьогодні, до речі, в Кременчугі то смішна ситуація сталася. Я там став під рампу, все температуру поміряли в кузові, стандартні процедури. Заходжу ж на рампу штанги убрати. Дивлюсь, дивиться на мене, дивиться, дивиться. Думаю, блін, що ти так на мене дивишся? Каже, а ти що, со школи втік? А мені зразу давно так вже ніхто не казав, хоча я ж зараз не побритий, бородатий. Ну, все рівно каже, ти що, со школи втік? Каже, та ні, я на канікулах. Каже, якщо реально, скільки тобі год? Каже, 19. Кажу, та ні, 24, ось 25 буде. Чесно, раніше якось я на це сердився, а зараз так приємно, коли каже, 19 років. Раніше то люди так частіше дивилися, а зараз вже трішки по-іншому дивляться. До речі, зараз то поїдемо на другу точку вигрузки, 11:30, поки доїдемо туди-сюди. Це у нас 12:30 ночі. Вночі там не працюють склади. До 8 ранку будемо відпочивати, там ще підемо зареєструємося. І ще будемо, можливо, ще чекати якусь годинку другу, бо там може бути черга. Тому якраз і пауза вийде нормально. Завтра, можливо, знову дадуть якусь нормальну роботу, дальнячок під кінець вахти. Да, сьогодні зранку, звісно, ми вигрузились, трішки не знімав. Але все тому, що, в принципі, я вигрузив АТБ, чекав більше документи 3 години, а мене сьогодні ще потрібно було заїхати на крону на плановий огляд прицепа. І, в общем, поставили мені 6 нових колес. Там обслужили, сказали чекати в машині, поки це все роблять, бо в боксі не можна. Оказується, дивитись.
Поки стояв, запитали, чи зроблять сьогодні, кажу, так, должні. Каже, тоді по маршруту будемо їхати, ми зараз їдемо грузитися стілажкою на Лубни, Полтава, Кременчук. В общем, <laughs> по маршруту, по моєму улюбленому маршруту. І це вже, напевно, буде такий крайній дальняк за цю вахту, тому що 28-го міняється, сьогодні 25-те, загружусь, 26-те, 27-го повернусь на Київ, можливо, ще ходку якусь вночі по Києву. А це будемо вже потім дивитись по ситуації. Поки що їдемо на Лубни, Полтава, Кременчук. Всім доброго ранку, проснулись і завантажились ми. Загрузились ми, правда, вчора десь годинок в 9 вечора, так як грузились на Лубни. Їхати 200 кілометрів по хорошій дорозі, ну це 3 години хай спокійною їздою. Їхати десь по трасі, ставати потім, чи шукати місто, моститись, таке время було. Тому вирішив переночувати на загрузці. Тим більше там був папа, з папою повечеряли, спокійно посиділи, порозмовляли, провели, можна сказати, час разом. І на ранок ось в 4 ранку проснувся і виїхав. І, в принципі, і чудово себе почуваю, і скрізь встигаю. Так що поїдемо, викидаємо Лубни і будемо скакати потихеньку на Полтаву. І, в принципі, доїхали ми спокійно навіть зараз 6:30, заїхали в Лубни. По-моєму, папа казав, що вони працюють з 7-ї, тому вигружусь. Це їдемо, напевно, до Хорола, так станемо, поп'ємо каву, бо зранку встав і не пив кави. Якщо в обід не поїсти чи не поснідать, то потім можна до самого вечора ходити голодним. Ну що, начало положено. Ось це у нас така перша точка. До речі, на асфальті видно мої сліди. Нова резина все-таки залишає сліди добряче. Спасибо. Так, і це, до речі, в принципі, нормальний заїзд. Але, як обично, спочатку сказали під праву руку. Там, в принципі, лінії начерчені, то не складно. Блін, починається ранок, починають соні просипатися. Та йо-моє, задовбали. Ну, хоч хтось пропустить чи ні. Та йо-моє, поїхали, блін.
Не поліція, ніхто не пропустить. Так, ну все. Перша точка є. Навіть з випередженням графіка. Так що у нас тепер година часу є. Ветки. Ай. Низько дерево, конечно. Тому у нас годинка часу є на снідать, пообідать. Тільки я ще не знаю, де зупинюсь, наверное, поближче до Полтави. Таке ось чудове у нас продовження рейсу. Соняшник уже, звісно, так собі. Раніше був гарніший. Беремо інструмент і йдемо перевіряти новеньку резину. Навіть ще запах стоїть, реально. Вчора механік говорив, що заїжджаєш, запах нової резини. Ну, я вначалі не повірив, думав, шутка. А оказується, і правда пахне. Єдиний мінус, що зараз прийдеться всі 6 колес перевіряти. Ну, поки у нас все рівно пауза, то перевіримо. В принципі, це не складно. До речі, що хотів сказати. 6 колес, я що за фірма хоч? О, вот. В общем, понятно. Мені на кроні вчора сподобалось. Прицеп обслужили, це все. А сам відпочиваєш в машині, не бігаєш там по гаражу. До речі, вже зранку так по-осінньому прохолодно. Ладно, зараз перетягнемо колеса та й перевіримо, вірні. І поїдемо. Так, ну і моє улюблене місце. Минулий раз тут як був, то й поліція не міг заїхати. Подивимося, як цей раз буде. Так, все, вигрузили ми другий магазин в Полтаві. Тепер зі спокійною душею їдемо на Кременчуг. Вигружаємо вже на цьому. Та я позавчора там був, то вже по накатаній поїдемо. Зараз у нас, в принципі, півдругої. Нормально. На першому магазині в Полтаві трішки затримався, бо поки чекав, поки вигрузять, перед цим дві машини було. Так би ще швидше справився би. Ну, все, що не робиться, все на краще. Так, а це у нас моргаючий зелений, але ми встигаємо. А так, у нас третя точка. Чи четверта, остання.
Кременчук Фозі.
Кременчук Фозі. В рідних краях, наконец.
Гарік, водій навантажувача.
А так проходить наша вигрузка.